Доброго дня, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо тему електрична напруга, одиниці напруги, вольтметр. Ми в житті чули такі вислови, як «не підходь, там висока напруга», знову впала напруга в мережі. Ми також чули, що на яку напругу розрахований цей прилад. А сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке напруга, і розв'язуємо задачу на цю тему. Електрична напруга – це фізична величина, яка дорівнює роботі електричного поля з переміщення одиничного позитивного заряду по цій ділянці. Напруга позначається літерою У та дорівнює роботі розділити на заряд. У дорівнює А розділити на Q. Одиниця напруги в системі інтернаціональній вольт на честь вченого Алессандро Вольта. Кратній частині одиниці електричної напруги 1 мікровольт 10 мінус 6 вольт, 1 мілівольт 10 мінус 3 вольт і 1 кіловольт 10 в третьому степені вольт. Наш будинок подається напруга 220 вольт. Вольтметр – це прилад для вимірювання сили напруги. Умовне позначення вольтметра ось така літера В у колі. Вольтметр приєднують паралельно. Ви бачите, ось у нас тут схема. І ви бачите, що на цій схемі у нас вольтметр приєднується паралельно. Причому плюс з плюсом ось так, а мінус вольтметра з мінусом джерела струму. Для вимірювання напруги на полюсах джерела струму вольтметр приєднують безпосередньо до клем джерела. Плюс до плюсу, знову ж таки, мінус до мінусу. Розглянемо розв'язок задач за цією темою. Спочатку перша задача – це потрібно визначити, які покази вольтметра. Перший малюнок. Спочатку треба визначити ціну поділки. Ми наступним чином визначаємо 10 мінус 5 різниця і на кількість поділок на 10. 5 розділити на 10 дорівнює 0,5. І ми з вами в результаті тут рахуємо, що у нас тут 5 поділок, 5 плюс 5 на 0,5 2,5 і 5 плюс 2,5 буде 7,5 вольт. Далі другий малюнок, яка тут ціна поділки? 8 мінус 4 розділити на 10 0,4 вольти, мілівольти. І напруга далі. Ось тут у нас Ви бачите, що 5 поділок, тому 8 плюс 0,4 помножити на 5, 0,4 помножити на 5 дорівнює 2, і 8 плюс 10 у нас з вами дорівнює 8 плюс 2 дорівнює 10, 10 мВ. Далі, наступне, ціна поділки наступного 4 мінус 2 розділити на 10, 0,2 кВ. І таким чином, ось тут у нас напруга у нас дорівнює 3,6 кВ. Тому що у нас тут з вами 8 поділок, 2 плюс 8 поділок помножити на 0,2 у нас дорівнює 2 плюс 1,6 дорівнює 3,6 кВ. Задача. Визначте напругу на ділянці кола, якщо при проходженні по ньому заряду в 15 кулон була здійснена робота 6 кДж. Запишемо умову задачі. Заряд дорівнює 15 кулон, робота дорівнює 6 кДж, це або 6000 джоулів. Для знаходження напруги ми використовуємо формулу U дорівнює А розділити на Q. А у нас дорівнює 6000 джоулів, Q дорівнює 15 кулон, і таким чином напруга у нас дорівнює 400 вольт. 6000 розділити на 15, ми отримаємо 400 вольт. 6000 розділити на 15 дорівнює 400 вольт. Під час світіння лампи розжарювання виконується робота 3,96 кДж. Визначте електричний заряд, який пройшов через лампу, якщо вона ввімкнута в мережу 220 вольт. Під час світіння у нас з вами робота 3,96 кДж, і ми 3,960 джоулів. Напруга дорівнює 220 вольт. У дорівнює А розділити на Q. З цієї формули випливає, що Q у нас дорівнює А розділити на У. За властивостями пропорцій ми змінили А та Q. Q дорівнює А розділити на У. 3960 розділити на 220. Це у нас дорівнює 18 кулон. Напруга між хмарами під час грози становить 10 тисяч кВ. Скільки електронів проходить між хмарами, якщо при цьому виконується робота 16 міліджоулів? 10 тисяч кіловольт – це можна ось тут да, у нас 10 четвертому на 10 третьому, 10 сьомому. А дорівнює 16 міліджоулів, 0,16 джоулів.
Ну і заряд електрона, ми з вами знаємо, становить мінус 1,6 на 10 мінус 19. Заряд дорівнює кількість електронів помножити на заряд електрона. З цієї формули випливає, що кількість буде N дорівнює Q розділити на E. Q розділити на E. Ми знаємо, що напруга дорівнює А розділити на Q. З цієї формули випливає Q дорівнює А розділити на U. І таким чином ми можемо знайти тепер N велике, як замість Q ми підставляємо А розділити на U, а модуль Е ось тут у нас залишається. Тому А розділити на U ще на модуль Е. Ми можемо U от сюди в знаменник А розділити на УЕ. Обчислюємо. N у нас дорівнює 0,16 розділити на 10 в сьомому степені на 1,6 на 10 мінус 19. Таким чином, N велике у нас з вами дорівнює 10 в 11 степені. Тут у нас в знаменнику було 10 в сьомому на 10 мінус 19, 10 мінус 12. 0,16 розділити на 1,6, 0,1, 0,1 на 10 в 12, це у нас буде 10 в 11. Через спіраль лампи розжарення тече струм 2 ампери, під якою напругою працює лампа. Якщо за 1,5 хвилини електричне поле в нитці лампи виконує роботу 0,72 кДж. Спочатку переведемо в одиниці системи інтернаціональної. У нас з вами сила струму дорівнює 2 ампери, Т дорівнює 1,5 хвилини, це те ж саме, що 90 секунд. Робота дорівнює 0,72 кДж, це те ж саме, що 720 джоулів. У дорівнює А розділити на Q. І нам з вами тепер, щоб знайти напругу, у нас з вами немає заряду. Ось тут у нас немає заряду, тому нам треба знайти заряд. Заряд ми знаходимо з формули І дорівнює Q розділити на T. За властивістю пропорції Q дорівнює ІТ. Напруга дорівнює А розділити на ІТ. Таким чином знаходимо напругу. Напруга дорівнює 720 розділити на 2 на 90 на 4 вольти.
Шоста задача. Визначити роботу електричного струму в лампі за 1,5 години, якщо покази амперметра і вольтметра становлять 3 ампери і 220 вольт. У нас з вами час дорівнює 1,5 години. Для переведення часу 1,5 години в секунди треба 1,5 години помножити на 3600, буде 5400. І дорівнює 3 ампери, У дорівнює 220 вольт. У дорівнює А розділити на Q. А дорівнює У помножити на Q. І у нас з вами напруга є 220 вольт, а ось сили струму немає. І заряду немає. Тому ми з вами використовуємо формулу для сили струму І дорівнює Q розділити на T. З цієї формули впливає, що Q буде дорівнювати І на T. Тепер оце і T ми підставляємо з вами замість Q і отримуємо А дорівнює U і T. А дорівнює 220 на 3 на 5400, це у нас буде становити 3,56 кДж. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянули, що таке напруга, це фізична величина, яка чисельно дорівнює роботі електричного поля з переміщення одиничного позитивного заряду по цій ділянці. Ввели з вами формулу для обчислення напруги, сказали, що напруга в вольтах у нас вимірюється. Для вимірювання напруги у нас використовується вольтметр. Також ми з вами розв'язали задачі на застосування цієї формули. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.